Я відповідаю на основні питання щодо послуги тест-драйву апарату. Чи він дійсно безкоштовний? Так, будь-який апарат професійної лінії ти можеш протестувати абсолютно безкоштовно. Як буде проходити тест-драйв? Є два варіанти: онлайн, прямо через телефон у зручний час ми телефонуємо вам у зручний месенджер і у форматі відео зустрічі проводимо тест-драйв. Або в нашому шоурумі в Києві. Ми чекаємо тебе в гості з понеділка по п'ятницю за адресою: місто Київ, Борщагівська, 145, 101 офіс. Коли можна завітати на тест-драйв? За попереднім записом ти можеш до нас завітати з 9 по 18:00. Чого чекати від тест-драйву? Протестуєш апарат, який давно цікавить, і наш експерт покроково покаже та пояснить, як професійно з ним працювати. Також відповімо на всі питання, які цікавлять.